Осьовий. Ну, осьовий, можна сказати, в допуску. Осьовий в допуску. Радіальний зараз провіримо. Беремо щупок нуль нуль п'ять. Накатуємо шариком. Якщо тугенько накочується, то це значить в допуску підшипник, бо тут границя, по-моєму, до п'ятдесяти міліметрів внутрішній діаметр, допуск нуль нуль п'ять нуль нуль сім міліметра. Це радіальний зазор. Це у вільному підшипнику. Посадками там має його зажимати майже до нуля. Тобто накотили. Якщо щуп не витягується, значить там менше нуль нуль п'ять, значить підшипничок робочий. Я так у коробці перевіряв також, вичитав спеціально купу інформації по підшипниках, деякі допуски радіального люфта. Радіальний — це оцей. Це осьовий з боку бік. Осьовий нам не важливий. Там як воно буде щось чуть-чуть ходить, то не страшно. А от радіальний, як уже розбитий вал ходить, важливий. Ось так його перевірить. Щуп нуль нуль п'ять міліметра. І спасає, і цей допуск проходить до п'ятдесяти міліметрів від двадцяти міліметрів чи від вісімнадцяти по внутрішньому діаметру підшипника. Тобі ж в тракторі це триста четвертий вже оцим щупом провіряється. Бо так оцього люфта виявити не можна. Так може і не шататися. Осьово, осьовий може бути невеликий, а от радіальний вже добрий. А радіальний важливіший зазор. Тому що от на валу діапазонів в мене обидва підшипники пішли. Бо плужок тягав. На ощуп, да, з боку в бік шатається. Кручу, не шелестить.
Тобто шуму нема. Спеціалісти б сказали, да, цей подшипник бомба ракета. Ну, спеціалісти — це люди, які із металолому подшипника достають, старого як самі, а то й ще й старшого. Миють його, крутять трохи, шатають. Кажуть, да, ще він походить, це совєтський, це лучше, ніж китайський. А фіглі. Китайські, до речі, отут в коробці непогані. У мене вже двісті мотогодин. І то не мотогодин, годин роботи. Мотогодини це не мають відношення до того датчика, який на мото-, на мототракторах стоїть. Бо мотогодина — це чи одиниця відробленого ресурсу за певний період часу, тобто за годину. Розраховується він там по-своєму. У підприємницькій техніці там саме чітко мотогодини ще рахуються, бо там потрібно, щоб техніка вчасно обслугувалась, вчасно замінились деталі, і тоді вона ходить. Тоді немає каскадного цього ремонту, де у вас полетіло одне, бо не поміняли вчасно. Одне полетіло, якщо це коробка, полетіло ще щось. Або взагалі коробка під заміну. От так як в автомобілі один, один вкладиш провертає, гризе стружку, масло перестає, ламає шатуна там, чи ще щось, і цей шатун розмелює у вас весь мотор. Викидаєте, колінвал лопає чи ще щось. Ну, тобто мотогодини дуже важливі, але вони рахуються, там враховується час роботи, враховується навантаження, тобі ж обороти двигуна як мінімум враховуються. І додатково це машини, які считають мотогодини, вони ще щитують вібрацію із агрегата. Чи це є генератор, чи це є коробка передач, чи це є двигун. Там заложуються програми, які вираховують по вібрації ступінь зносу вашого агрегату. І це враховується в мотогодину. Оце є мотогодина, а не ото щотчик просто нароблених годин. Вибачте, я мототрактором е- возив пісок з кар'єра за двадцять кілометрів кар'єр. Я за дві з половиною години туди й назад приїжджав. Порахуйте, хто їздить, як їздить. Порахуйте, на щотчику дві з половиною години. Я проїхав сорок кілометрів і при, при те, припер тонну двісті піску.
Це правильно? Мотогодини зараховані. Да, трактор працював дві з половиною години на максимальних обертах. І з дебелим навантаженням іззаду у формі причепа. Туди летів, помню, засікав пустим тридцять три кілометри за годину. Це на максималці із прицепом. Сам прицеп у мене, не знаю, я підраховував. Ще точно не підраховував, але кілограм чотириста точно самого прицепа. чотириста кіло ззаду, тридцять три кілометри за годину максимальна швидкість. Так у мене була змога їхати десь десять кілометрів із двадцяти. А там чуть, чуть медленніше. З пісочком максималка по рівній дорозі тридцять кілометрів за годину. Тобто я десять кілометрів на тракторці з прицепом піска шурував тридцять кілометрів за годину. От вам і мотогодини. А хтось за дві з половиною години на першій повишеній тільки доїде до кар'єра. І от в кого дужче зносився трактор? У мене, де я вже привіз додому пісок, чи у то-, у тієї людини, яка проїхала двадцять кілометрів тільки з пустим прицепом на холостих обертах. Якось так. Так, працюємо далі.